Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я Бодя, і в цьому відео я поділюся декількома книжками, які допоможуть вам у саморозвитку та досягти більших успіхів у своєму житті. Поїхали! Перше. Як здобути друзів та впливати на людей. Дейл Карнегі. Ця книга – справжня класика в галузі відносин між людьми. Вона навчить вас ефективним способом спілкування з людьми та як на них впливати. Друга. Сила звичок Чарльза Дюга. В цій книзі ви знайдете декілька корисних звичок для досягнення корисних звичок та як позбавитись від поганих. Ми також в подальшому розглянемо деякі ідеї з цієї книги у моїх наступних відео. Третє. Розвивайте свій розум. Джо Діспенза. Ця книга розглядає розвиток мислення, зосередження та досягнення внутрішнього потенціалу. Четверте. Сім навичок надзвичайно ефективних людей. Стівен Р. Кові. В цій книзі ви знайдете практичний підхід до досягнення успіху та особистого розвитку. Я вже почав вивчати ці звички і буду ділитися з вами в своїх майбутніх відео. П'яте. Мистецтво щасливого життя Далай Лама. В цій книзі ви знайдете рекомендації від духовного лідера щодо досягнення щастя та гармонії. Я також планую в майбутніх відео вам розказати більше на дану книгу. Отже, я розглянув п'ять захоплюючих книг для вашого саморозвитку. Виберіть ту, яка цікавить вас найбільше, та ставайте на шлях до саморозвитку та досягнення успіху у своєму житті. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати в коментарях свої рекомендації цікавих книг. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.
All the buttons to press that will hit you right up in your cortices. You fuck with me in the clouds, they start rolling in. Curtains are closing, I don't see the